Привіт, це Мар'яна і How to Cook по-українськи. І сьогодні ми мандруємо на Волинь і будемо готувати вареники з чорницями. Поїхали! Для того, щоб зготувати вареники з чорницями, нам потрібні борошно, вершкове масло, чорниці, вода, ваніль, манка, яйце і сметана. Вареники готують по всій території України і їх знають всі, але для мене вареники з чорницями такий спогад про Волинь. Кожного разу, кожного літа, коли я приїжджала на Волинь, ми завжди їли саме їх. І всі мої друзі, які з Волині, також згадують про ці вареники з чорницями як такий класний спогад з дому. Тому я сьогодні готуватиму саме їх. Для того, щоб їх зготувати, треба почати з тіста. Тісто я роблю дуже-дуже просте. Для цього мені потрібне борошно. Відправляю борошно у миску. Додаю манку. Взагалі вона не обов'язкова, але мені подобається манка в цьому тісті. Перемішую. Сюди ж сіль. Сюди ж яйце одне. Виделкою його збиваю. Взагалі тісто на вареники – це найпростіше тісто в світі. Кожен з нас хоча б раз їх готував. Для мене вареники – це спогад про Різдво, бо ми з мамою і з бабусею кожного Різдва готуємо вареники. Тому це, напевно, найперша страва, яку я навчилась коли-небудь готувати, саме вареники. І поволі я вливаю сюди воду, помішую, дивлюсь, чи мені достатньо. Нам потрібно еластичне, просте тісто. Якщо ви відчуваєте, що дали забагато води, то просто додаєте більше борошна і все окей. Так, додам ще борошна. Додала забагато води. Що класно в цьому рецепті і в будь-якому рецепті вареників, це що їх настільки складно зіпсувати, тому що в нас просто йде звичайна начинка, вона повинна бути свіжа і звичайне просте тісто. Чим воно відрізняється від тіста на галушки? Для галушок ми використовуємо кефір, тут ми можемо використати просто воду. Це найпростіша страва української кухні. Добре вимішуємо тісто, воно повинно бути еластичним, таке, як хороший пластилін. Не старий радянський, а такий хороший сучасний пластилін. Все, воно достатньо еластичне і немає жодних таких грудочок, воно, в принципі, дуже приємне, з ним буде легко працювати. Можемо його витягувати. Обов'язково на дощечці чи на будь-якій поверхні, на якій ви працюєте, повинно бути багато борошна, для того, щоб воно не приставало до поверхні.
Тепер в нас є ось така кулька. Для того, щоб було зручніше, я її розріжу на декілька частин. Візьму одну з них, решту назад в миску і обов'язково накрити її чимось, аби воно не засохло. Просто візьму харчову плівку, загорну кожен шматочок, аби він не висох. Тепер починаю працювати з цим шматочком. Треба його добре розкатати, аби він був тоненький. Але водночас, аби в нас не порозлазилися чорниці, бо вони дуже соковиті і також вони дають колір. Якщо ми їх варимо, то якщо ми погано закрили вареники, то вони порозлазяться, і це буде не класно. Тому тісто повинно бути міцне, але водночас дуже тонке. Розпласкала і тепер буду його розкачувати. Можете використовувати борошно і на качалку. І тепер розкачуємо його. Готування вареників – це такий дуже терапевтичний досвід. Мені дуже подобається, коли вся сім'я збирається і готує вареники, тому що треба багато ліпити, багато такої ручної роботи, і коли одна людина це все робить, то це дуже складно і дуже довго. А якщо ви всі зібралися разом, наприклад, ви підготували тісто, підготували начинку, тоді закликали всю родину і всі ліплять вареники, то це такий класний сімейний досвід. Обов'язково спробуйте таке зробити. Тісто дуже може прилипати, тому не шкодуйте тут борошна. Найпопулярніша назва по всій Україні – це вареники, але в деяких регіонах їх ще називають пироги, тому не дивуйтеся, якщо ви десь замовляєте в закладі пироги і вам приносять вареники. Я розкатала першу партію тіста. Тепер я буду робити по формі ось такі кружальця. Ви можете взяти не форму, а, наприклад, якусь склянку і робити те саме. Просто вирізаємо ось такі кола. Так, але ці кружальця виходять дуже маленькими, тому я краще візьму більшу склянку. Якщо ви любите маленькі вареники, то, звісно, можете зробити так. Набагато простіше зробити більше, тому краї, які в нас залишаються, ми не викидаємо, ми їх збираємо окремо і потім з цих країв розкатуємо тісто ще раз. Так мене навчила в дитинстві мама, і я досі так роблю. Тепер я беру дощечку, посипаю її також борошном повністю, аби нічого не прилипло.
І виставляю сюди ці кружальця. Ми їх назбираємо багато, а тоді будемо вже начиняти їх начинкою. І те саме робимо з наступною партією. Кружальця готові. Тепер ми можемо робити начинку. Ми будемо перекладати готові вареники сюди, тому щедро посипаємо борошном. Можете також ще посипати ось тут на поверхню манку. Це для того, щоб воно не приставало. Якщо ви коли-небудь помічали, то такий спосіб використовують італійці, коли готують піцу, коли ставлять тісто на дощечку, вони завжди посипають манкою, для того, щоб воно не приставало, і тим більше манка має такий нейтральний смак, ви цього не відчуєте. Тому, коли працюєте з тістом, можете використовувати манку завжди як підставку, для того, щоб воно не прилипло. Наша начинка – це чорниці і цукор. І це все. Все, що вам потрібно. Чорниці бувають кислі, тому трішки цукру, кілька ложок цукру перемішуємо. В мене одразу такі спогади з літом. Такі вареники ми купували на пляжі біля Шацьких озер. Там були люди, які завжди їх продавали, тому в мене такий спогад з літа на Волині. І тепер ми можемо нарешті начиняти вареники. Беремо ось так от тісто, чайну ложку і починаємо загортати. Є багато способів, як можна загорнути вареники. Не давайте багато начинки, якщо не впевнені, що ви не зможете добре загорнути. Зовсім трошки, половина чайної ложки. Тепер просто ось так от притискаємо по краях. Тісто еластичне, воно клейке. Це все. Більше нічого особливого вам не треба робити. Просто переконайтеся, що вони добре закріплені і немає ніде ніякої дірочки, з якої може витекти чорничний сік. Що я дуже люблю робити, і зазвичай саме так я і готую вареники, ви прищіпаєте їх ось так по черзі і утворюються такі візерунки. Тоді на тарілці це виглядає дуже професійно. І ось такий візерунок виглядає супер. Це не складно, просто прищіпаєте їх. Все, вареники готові, і ми можемо їх варити. Тому заливаємо воду в кастрюльку.
І ставимо на максимальний вогонь. Як тільки вода закипіла, закидаємо туди вареники поволі, по кілька штук. І як тільки вони випливають на поверхню, можете їх відправляти в тарілку з маслом, щоб вони не засихали. І так готуємо всі вареники. Поки ми будемо готувати вареники, паралельно я ще зроблю ванільний соус. Я це так називаю. Ви просто можете взяти сметану і додати до цих вареників, але я люблю трошки заморочитись. Беру сметану, беру ванільний екстракт і також цукрову пудру. І все це перемішую. Таким чином у нас виходить дуже смачний соус, сметанний, який пахне ваніллю. І через те, що в нас цукрова пудра, а не цукор, все розчиняється і ця сметана дуже солодка. Ви можете також додати якусь корицю. Наприклад, зверху на ці вареники кориця підійде ідеально. Або цедру лимону, оскільки чорниця і лимон дуже класно поєднуються. Ось такий швидкий ванільний соус, який можна додавати, в принципі, до будь-якої випічки, до будь-яких солодких вареників. Вареники можна в такий самий спосіб зробити з вишнями, можна зробити з полуницею, можна зробити з сливами. Взагалі є тисячу варіантів в українській кухні, як можна їсти вареники, особливо солодкі вареники. Обов'язково спробуйте зготувати такі. Вареники готові. Тепер ми просто додаємо наш ванільний соус сметанний. Ще трішки чорниці для краси. І, звичайно, цукрову пудру. І все готово. Вареники з чорницями, сметаною просто ідеальні. Смакують, як літо на Волині. Обов'язково спробуйте зготувати їх вдома. Смачного!